З Колею, бо ти з ним зможеш зайти в магазин, нахуй.
А з Жаданом не можна зайти?
Ну, а Жадан же ж, блядь, як зайде, нахуй, блядь.
З собаками?
А, його ж собаками не пускають в магазин,
Єбать.
Все, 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 хуйня, їдемо далі, далі, далі.
блядь.
Охуительно.
Пиздец.
Охуєнно.
Бля.
Чуєш, Микола, а ти не хочеш останній чистий залишить, а оцей випить?
Жадан.
Щоб, типу,
Заради компанії.
А
Да.
останній був чистий, давай?
чому, чому, чому?
Ну просто, щоб останній залишився чистий.
А, ну.
А як ви вважаєте, чи справедливо, що мені по черзі йде чисте, а мене нахуй послали? Як ви вважаєте?
А ти що?
Так.
Так.
Це мій останнє ДЗК на виживання. Ви більше мене нахуй тут не побачите.
Ти це, блядь, на стрімі казав, нахуй.
Бо це несправедливість, я вже не можу це.
Правильно казати, не останній, а крайній.
Це крайнє мій ДЗК на виживання, бо ця несправедливість мене
Крайній.
А крайній не останній.
вбиває. Все, все, все.
А, крайню плоть.
За останнє ДЗК на виживання ви мене більше не побачите.
Плоть за цей ДЗК на виживання.
Останній з могікан.
Останнє залишилось.
Микола загадує, все.
Загадує, Микола.
О, фінал!
То!
Фінал!
Давай!
Фінал!
Все!
Фінал!
Зібрались, так, давай.
Зараз буде! Дуже класно.
Микола, тримайся, давай.
Я буду триматись. Я